Іван-Побиван. Унадивсь колись давним-давно один страшний змій десь у якусь слободу людей їсти, та й виїв чисто всіх. Зостався тільки один дід. Ну, каже змій, завтра тобою поснідаю. А через ту слободу ішов один бідний хлопець, та й зайшов до того діда, проситься ночувати. А хіба тобі жити надокучило? Питає його дід. Як? Каже бідний хлопець. Дід розказав йому, що тут змій усіх людей переїв, і це завтра його з'їсть. Е, каже хлопець, подавиться. От уранці прилітає змій, побачив хлопця. Оце добре, каже, був один, а тепер двоє. А хлопець, гляди, не подавись. Як? Хіба ти сильніший за мене? Каже змій. А вже ж. Який же ти сильний? Я он бач. Та взяв камінь, як здавив, так з каменя мука й посипалась. Це дурниця, каже хлопець. Здави так, щоб з нього юшка потекла. Та тут же взяв з мисника ворочок сиру та як натисне, так з нього сиворотка і потекла. Отак, каже, дави. Ну, ходім, каже змій, за товариша будеш. А хлопець йому, хіба за старшого? Ото й пішли. Питає його змій, а як звуть тебе? Іван-Побиван, каже хлопець. Ну, змій вже й боїться його. Щоб ще мене, думає, не вбив. Стало на обід, змій і каже, піди ж ти, хлопче, та принеси вола, будем обід варити. Пішов хлопець, та куди тобі, хоч би одну ногу доніс. От він ходив по змієвій череді та й зв'язує волів хвостами докупи. А змій ждав, ждав і побіг сам. Що ти, хлопче, робиш? Е, буду я тобі по одному носити, я всіх зразу хочу забрати. Та ну тебе к бісу, ти мені всю худобу переведеш. Стяг змій з вола шкуру і поволік. От дає він хлопцеві ту шкуру. Іди, каже, води повну шкуру пронеси. Взяв хлопець шкуру, на силу на силу дотяг її до колодця, та як упустив туди, то вже й не витягне. Тоді взяв лопату та й ходить кругом криниці, підкопує її. Прибігає змій. Що ти робиш? Е, буду я тобі шкурою воду носити, я зачеплю всю криницю та й приволочу. А щоб тебе? Каже змій, а сам злякався хлопцевої сили, поніс сам шкуру. Піди ж, каже, хлопче, дров принеси, вирви там сухого дуба, та й буде з нас. Е, буду я тобі трошки носити, якби дубів двадцять за разом, то б так. Та й удав, ніби розсердився, не пішов.
От Змій наварив, сів і їсть. А хлопець ніби сердиться і обідати не йде, бо ж як піде, то Змій зразу здогадається, що він не такий сильний, як побачить, що хлопець менше від нього їсть. А як зосталось небагато, то тоді хлопець сів і собі посьорбав, та й каже: «Мало». Ну, каже Змій, коли мало, то ходім тепер до моєї матері, вона нам вареників наварить. А як і ти, то й ти, каже хлопець, а сам думає, тепер я пропав. От як почали їсти, а вареників стоїть бочок двадцять. То Змій все їсть та їсть, уже й наїдається, а хлопець усе за пазуху та в штани, усе ховає. Вже казанів з двадцять подали, а він одно ховає. А як поїли, то Змій каже: ходім на камінь крутитись. А як і ти, то й ти, каже хлопець. Змій як крутнувся, аж вогонь пішов. Дурниця, каже хлопець, ти так крутнись, щоб юшка потекла. Та як притисне до каменя ті вареники, що в його одежі, а з них юшка і бризнула. От так, каже, крутись та ще так і ще так, от як дави. Та Змій же вкрай злякався Івана Побивана, але ще каже: ану давай, хто сильніше засвище. Давай. Ну, Змій як свиснув, то аж дерева пригнулися. Ну, думає Іван-Побиван, що його робити? А тут лежала одна залізяка. Глянув Іван на неї та до Змія. Зажмур очі, бо я як свистатиму, то тобі можуть очі повилазити. Змій зажмурив, а Іван-Побиван, як огріє Змія тією залізякою межи очі, то той аж здригнувся. Правду кажеш, каже Змій, ледве очі не повискакували. Та вже щоб не бути з Іваном вкупі, побудував ото йому хату на отшибі, хлопець і живе собі. А Змій давай з матір'ю радитись, як би їм його звести зі світу. Давай, кажуть, його спалимо. А хлопець підслухав це десь і сховався на всю ніч. От як спалили ту хату, хлопець прийшов, став коло попелу та й струшується, ніби тільки що виліз. Приходить Змій. Що ти, хлопче, хіба ще живий? Живий. Тільки цієї ночі мене щось ніби блоха вкусила. Ну, думає Змій, от такого треба подалі. Та як дремнув з тих країв, то тільки його і бачили.
Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!